Усім привіт! Мене звуть Олена, і я вітаю тебе на своєму каналі. А сьогодні я хотіла би показати свої найулюбленіші продукти, речі, взагалі мої знахідки, які мені дуже сподобались за січень місяць, і я би хотіла поділитися ними з вами. Можливо, хтось шукав або не знав, або чув, а просто поділюсь своїми якимось хайлайтами, які мене зачепили. Можливо, хтось щось подібне шукав, і тут це відео. Тож я пропоную вже перейти до найцікавішого. Перше, про що я би хотіла поговорити, і, скоріш за все, дівчаткам так само було б цікаво, це б'юті-продукти. Так, без них нікуди. Насправді, я така людина, яка не витрачає мільйони на косметику, хоча я і не так часто малююсь, але якщо малююсь, то набираю максимально такі продукти, в яких я буду впевнена. Я дуже ретельно перевіряю, цікавлюсь, забиваю в чат GPT, щоб переконатися, що це круто, що реально класні продукти, таке інше. Дуже часто дивлюсь на якісь відгуки. Тобто для мене важливо, щоб вже в когось був якийсь ерфарм, <laughs> щоб у когось вже був якийсь досвід щодо цього продукту і щоб не брати його на осліп. Ось цей контурінг. Чесно, я настільки ним задоволена, це просто вау. Я не знаю, я про нього раніше взагалі не чула нічого, не знала. Я навіть не знаю, як він називається. Ізадора? Перший раз чую, але, як я кажу, він нереальний. Єдине, що, можливо, я взяла би темніший колір, тому що це який такий більше для блондинок, такий він сірувато-коричневий, але зараз він на мені, я супер задоволена. Наступне, так само б'юті штучка, і тут йдеться не про бренд, а про просто функціональність. Цей варіант змиття макіяжу – це вау. Це, коротше, бальзам для змиття макіяжу або як масло. Чесно, в мене така проблема є, що коли я знімаю туш з очей спонжем і такою спеціальною міцеляркою для очей, в мене нереально печуть очі. Іноді нормально все, іноді вони печуть, і мене реально це бісить, в мене червоні очі. Це не міцелярка мені не підходить, тому що в мене взагалі немає ніяких там, да, реакцій, алергії немає ніякої. Мені здається, все ж таки приємніше, коли знімаєш макіяж, і воно, ну якби процедурка більш приємна. Це ж геніально, це настільки м'яко, ось така от текстура в нього, прям от як масло просто. І воно настільки круто знімає макіяж, він, знаєте, ніби розплавляє цю штукатурку на вас. Тільки плюси, я знаю, серйозно. Коштує небагато, не всі грошей, ще й з DM. Тобто це не дугласівська, да, там, тема, тобто коштує нічого і Для мене, як для змиття макіяжу, ідеальний варіант. Абсолютний highlight. У мене наступний парфюм. Я така людина, у якої є декілька парфумів, але я не те, що прям ними користуюся, я тупо забуваю ними користуватися. Серйозно, я не знаю. Ну, ось так. І тут мені хлопець подарував на Різдво парфюм, від якого я просто настільки в захваті. Ну, настільки він пахне. Мені повинен запах настільки подобатись, що я просто кожного дня ніколи не буду забувати, що ним треба користуватись. І цей парфюм, це саме ця історія. Це ось ця нереальна баночка Gucci Flora Орхідея. Пісня. Ті, хто підписаний на мене в Instagram, ті, можливо, знають, що я обожнюю каву. 25 coffee roasters. Це українська компанія, яка вже виробляє 10 років кави свіжої обсмажки в Україні, і вони зараз виходять на європейський ринок.
Вони використовують сучасне обладнання для ідеального обсмажування, тому смак виходить чистим, насиченим і збалансованим, навіть без використання ароматизаторів. Що мені особливо сподобалось? Можливість обрати каву під свої вподобання, безкоштовний помол, якщо потрібно, і безкоштовна доставка від 18 євро по всій Європі. А з моїм промокодом NANII ви отримаєте 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Замовлення можна зробити через Instagram або на сайті. Посилання залишу в описі до цього відео.
А ми рухаємось далі, і наступне те, що я хочу з вами поділитись, це буде одяг. Ми переходимо потихеньку до якихось одягу, аксесуарів і деяких життєво необхідних аксесуарів. Це ви дізнаєтесь трохи пізніше. Перший лот — це на мені. І це просто моя абсолютна любов. Це зараз на мені ця кофтинка, я її просто обожнюю. З бренду Intimissimi. Не, це не тому, що я там працюю, а тому що, ну, просто тому що я особисто маю тільки ці кофточки, і я нічого не ношу, окрім цих кофточок. Чому вони класні? Тому що там є трошки кашеміру, буквально 9%, <laughs> та, мої знання з роботи. <laughs> Але вони настільки теплі, вони настільки круті, і взагалі це найкраще, що в мене є в моєму гардеробі, і мені реально не жалко віддавати за них 40 євро. Вони десь 40 євро зараз коштують. 2-3 штучки в своєму гардеробі — це просто must have, серйозно. Я ніколи не звертала уваги настільки на ці кофточки, да? А зараз, коли я живу в Німеччині вже який рік, і я просто бачу, як просто кожен носить ці кофтинки, тому що їм просто ціни нема, вони геніальні, вони теплі, вони гарні, елегантні. Коротше, всі плюси мають ці кофтинки. Далі, далі, далі. Наш любимий китайський сайт.
Звісно, що, мені здається, всі вже знають за Temu, за Shein, за все, вот эту всю движуху, да, AliExpress і все таке інше, але я дещо знайшла. На Temu можна знайти реально класні аксесуари. Це ось такі серьги, які зараз на мені. Знаєте, що саме круте? Це срібло. І коштує воно, ну, максимум 2 євро. Я не знаю, чи 2 євро може коштувати срібло, але на цих сережках є проба, там стоїть 925. І я, якщо чесно, прям в шоці, тому що, ну, знаєте, що найкрутіше, дивіться, бачите, це як Пандора. Ну, мені здається, це прямо ось з Пандори злизано. Тому що в мене є така підвіска, і це точно Пандора, да, і там такі трохи більші сердечка. На сережках не такі великі сердечка, але просто подивіться, як воно класно виглядає. Я хотіла саме такі серьги, але з Пандори. Але я вибачаюсь, і в Пандорі не дешево. <laughs> Особливо зараз часом стало взагалі не дешево. Тому я знайшла ці серьги, я вирішила їх просто спробувати, замовити з Temu. Я, чесно, дуже задоволена залишилась. Я не люблю цю всю біжутерію там з Шейна, з Temu, через те, що вона з часом стає чорна і дуже, знаєте, ти не можеш її носити кожного дня, а цим сережечкам вже доволі таки є час, приблизно десь, може, півмісяця, і, ну, супер. Ось така каблучка. Я її хотіла, насправді, купити вже в Сові, вже замовити, там якраз знижки були, але я не знайшла саме того, чого я хотіла. Ну, сова! <laughs> Ну сова, ну що ти скажеш? Я побачила цю каблучку, знаєте, сердечком висячим. Мені так сподобалось, це настільки елегантно виглядає, але зазвичай я думала, що такі каблучки не завжди практично купляти на китайських сайтах, тому що він не буде просто триматися. От і все, я не знаю, як пояснити. Коротше, не буде триматися на пальці ця каблучка, але це я вже вдруге купляю цю каблучку. Все це діло, по-перше, було отак от запаковане. Це зараз ось-ось я його отримала, тому що до цього в мене було так само, але я його вбила. Я його кожного дня носила. Єдине, що цю каблучку не варто носити кожного дня, тому що вона не витримає довго. А саме відпаде оцей маленький Маленьке сердечко в мене таке сталося минулого разу. Але в цілому, як виглядала ця каблучка, мені неймовірно сподобалось, тому я замовила ще раз. І я буду не часто його носити, щоб не вбити. Це так само срібло, тут так само стоїть проба, і воно, якщо я не помиляюсь, десь 5 євро коштувало. В мене тільки позитивні емоції. Як воно виглядає, як елегантно, як гарно. І воно ще є в золотистому кольорі. Звісно, що я посилання на нього залишу, на цей, на цей. А наступне, любі друзі, <laughs> аксесуар, якого мені так не вистачало в житті. Особливо дівчата зараз, хлопці, відійдіть від екранів. Я не думаю, що мене дивляться хлопці, але яка різниця, можливо, і дивляться. Зараз буде чисто дівчача інформація. Одного разу хлопець зробив мені невеличкий подарунок. І перше, що я подумала, скоріш за все, я не буду цим користуватись. І, скоріш за все, це просто пуста трата грошей. Але <laughs> я так помилялась! Ось така коробочка. Це ось такий ремінець. Пасок, гюртель, пояс, як хочете називайте, зараз покажу. Ось так. Цак. І тут в нас є, так два рази нажимаєш, тут така штучка. Це воно дає тепло. Тут два рази нажимаєш, і він вібрує. У мене нещодавно стались найболючіші критичні дні ever. І це прийшло мені в таку допомогу. Ну там обезболюючі, бла-бла-бла. А потім я думаю, щось мені краще не стає взагалі. Мені треба було... Це було серед ночі, мені терміново треба було лягати спати. І я розумію, що ця пігулка ніфіга не допомагає. Я просто вдягаю цей пояс, врубаю, і воно працює. І це просто must have, дівчата. В кого неприємні критичні дні, це must have. Будь ласка, <laughs> зверніть увагу. Я не знаю, де це можна замовити. Скоріше все, так само якийсь китайський сайт чи щось таке. Але, я вам неправильно показала до цього, це моя найкраща подружка. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, не забудьте придбати каву тим, хто живе в Європі і в Україні, звісно. Я реально дуже рідко щось виставляю, тому що мені важко, да, как би. Але коли я це роблю, я відчуваю такий нереальний кайф і дуже рада знову і знову і знову повертатися до вас. І всім дякую величезно за перегляд. Всіх обіймаю, цілую і всім чао!